Моя дитина, моя мама, я, ми прописані у Нікополі. Але так як на сьогоднішній день там бомблять, то ми вимушені були поїхати. Я працюю одна, ми з чоловіком не проживаємо, ми в розлученні. Маю зараз на сьогоднішній день вже дві роботи, тому що за рахунок того, що почалася війна, у нас скоротили бюджет і нам не вистачає, і ми почали звертатися до благодійних фондів. Посмішка постійно нам допомагає, то ковдра якась, то там телефонують, запитують в нас, чи, можливо, там щось є потрібно для дитини, тому що дитина в мене на інвалідності. Ті препарати для серця, у нас післяопераційна інвалідність на серці, порок серця. І це медикаменти не вистачає просто, тому ми почали звертатися, і з'явилися добрі люди, які самі телефонують і запитують. Мені зателефонували з фонду і сказали, що ви можете під'їхати, оформити документи. Я так розумію, що мені допомога надійшла за рахунок того, що в мене дитина на інвалідності. Ну, це велика допомога для нас. Зараз дуже дорого коштує ортопедичне взуття. А так як у нас дисплазія і вальгусна деформація, плоскостопія, то ми маємо кожні три місяці купувати їй спеціалізоване взуття. Перше, що коли я отримала гроші, я розподілила так: оце я заплачу за іпотеку, оце я віддам борг, дитині купую ліки вже насамперед, щоб у нас вже був якийсь запас. Ну, по-перше, не відмовлятися від допомоги. По-друге, дізнаватися, де яку допомогу дають. Тому що от я знаю, що якщо я купую ліки, то нам не вистачає на продукти. А так як фонди постійно кожен тиждень або там один раз на місяць допомагають, то чому б ні? Тобто ми весь цей час живемо за рахунок цієї допомоги. І на сьогоднішній день найбільше нам допомагає це посмішка.